Сьогодні ми ведемо дуже серйозну роботу щодо підготовки проведення етапу чемпіонату світу з формули на воді. В цьому році буде проведена формула в двох класах. Це формула еф один і формула еф чотири. еф чотири – це менші кубатури, і еф один така же, як була в минулому році. Вже надійшла інформація, що тринадцять країн. Команди будуть представляти з вісімнадцяти човнів. В цьому році буде збудовано більше трибун. Десь ми мріємо побудувати на двадцять п'ять тисяч глядачів. Зараз іде підготовка. Від двадцятого числа відкриваємо фан-зону. Значить, фан-зона передбачає три великих телевізори, виступи колективів, для того, щоб глядачі, які приїдуть, вони могли і до проведення етапу чемпіонату світу, і після проведення відпочивати і знаходитись на мі-, в місці проведення етапу чемпіонату світу. Передбачається, що під час проведення трансляція буде непосередньо через великі екрани, і глядачі, які будуть знаходитись, вони можуть спостерігати як на воді, так і за діями самих пілотів. Е, яка це дуже важливо. Після закінчення буде проведений концерт за участю зірок естради, як українських колективів, так і російських. Е, на місці будуть працювати фольклорні колективи, е, пункти громадського харчування. Ми врахуємо недоліки минулого року. Я впевнений, що, е, на, як перегляд цього заходу, е, в перший день буде біля ста тисяч чоловік. Як і минулого році, у нас є домовленість з Олімпійським комітетом і Міжнародною федерацією про те, що, е, самі змагання будуть транслюватись на сто п'ять країн світу. Це аудиторія майже триста мільйонів чоловік. Ми отримали підтвердження, що до нас приїздять, як кажуть, біля ста іноземних кореспондентів, які будуть освітлювати проведення цього заходу. Під час перерв, перерв на площі води будуть проведені показові, показові виступи на гідроциклах і на водних лижах. Це будуть виступати майстри спорту, чемпіони світу, Європи, які продемонструють свою майстерність. Цей захід – це соціальний. Жодного квитка на цей захід не буде продано. Жодної копійки бюджетних коштів на ці заходи не буде витрачено. Значить, вони проводяться за рахунок меценатів, за рахунок спонсорів і за рахунок Міжнародної федерації водномоторного спорту.